Добрий день! Давайте поговоримо про речі, які нам не дуже подобаються. Речі, які нас дратують. Як ви знаєте, в мене є канал на Ютубі, у мене є Інстаграм і також у мене є сторінка на Buy Me a Coffee, де можна мене підтримати і отримати доступ до текстів і до унікальних епізодів. Перша річ, яка мені не подобається, це коли люди стоять дуже близько, коли люди підходять дуже близько, і мене це дратує. Наприклад, в магазині ви стоїте на касі, ви хочете заплатити за продукти, і ви стоїте в черзі, і біля вас стоять люди. Але іноді людина може підійти занадто близько до вас. Чому вони це роблять? <laughs> Я не розумію. Коли я стою в черзі, я тримаю дистанцію кілька метрів. Я не підходжу близько до людини, тому що навіщо? Це ніяк не допоможе мені. Я не зможу купити продукти швидше, якщо я підійду близько. Але деякі люди цього не розуміють. Звідки пішла в мене така нелюбов <laughs> до цього? Пам'ятаєте, коли в нас була пандемія, і ми були трохи налякані, ми були, боялись вірусів, боялись інфекцій, і ми тоді тримали дистанцію. І в мене ця звичка збереглась. Я досі вважаю, що треба тримати дистанцію. І мене дивує, коли <laughs> люди підходять так близько. І друга річ, яку я не люблю, яка мене дратує, це закриті вікна. Я маю на увазі закриті вікна в автобусі, в громадському транспорті. Я вважаю, що треба дихати свіжим повітрям, треба провітрювати приміщення, ну і також треба провітрювати автобуси, громадський транспорт, тому що там багато людей. І пам'ятаєте попередню річ, попередню історію про інфекції, про віруси. От, щоб не захворіти, треба провітрювати приміщення, так? Треба провітрювати автобуси. Я чув, що це допомагає, допомагає уникнути поширенню інфекцій. Тобто вірусам важче, <laughs> важче залізти на людину, Якщо е, у нас є чисте повітря, наприклад, на вулиці, або ми можемо відкрити вікно в автобусі, і в нас буде майже як вулиця в автобусі, так? Але у нас в Україні багато людей бояться відкривати вікна, вони бояться холоду, бояться застудитись. Вони думають, що навпаки треба закривати вікна, бо холодно. І я думаю, вони помиляються. Вони роблять навпаки. Вони підвищують свої шанси захворіти. Пам'ятаю таку свою історію не так давно. Я заходжу в автобус, і було не так холодно, доволі тепло. Але я бачу, що майже всі вікна закриті. <laughs> Мені це не сподобалось, я думаю, ну, не так холодно, можна ж відкрити вже вікна. Але бачу одне вікно все ж таки відкрите. Я думаю, о, слава Богу, хоча б одне вікно відкрите. І проходить десять секунд, сідає жінка на сидіння поряд із цим вікном і одразу закриває <laughs> це вікно. Вона закриває останнє вікно, яке було відкрите. І третя річ, мабуть, остання. <laughs> Не будемо багато говорити про неприємні речі. Остання річ, вона також пов'язана з автобусами, вона пов'язана з транспортом. Знаєте, буває таке відчуття, коли ви поспішаєте, ви хочете встигнути на автобус, ви бачите, ось автобус їде, ось він. Але в останній момент двері зачиняються, і ви не встигаєте. Автобус їде без вас, <laughs> і вам треба довго чекати на новий автобус. Таке неприємне відчуття. Якщо ви користуєтесь теж автобусами, якщо ви користуєтесь громадським транспортом, то ви знаєте моє відчуття. <laughs> Мені не подобається витрачати час даремно. І я люблю планувати час, щоб все було ідеально. <laughs> Використовувати час максимально ефективно. А коли ми втрачаємо, наприклад, десять хвилин, п'ятнадцять, це не так багато, але все одно неприємно. І це дратує. Ну що ж, сподіваюсь, було цікаво. Треба також записати епізод, записати випуск про приємні речі, <laughs> речі, які подобаються. Дякую за увагу і почуємось у нових випусках.